Як ти думаєш, чи ми, чи діти, ну не ми, і ми, може, теж, знаєш, чи діти мають все вибачати своїм батькам?
Ну, чи ви діти? Ні. А ти?
Ні. <laughs>
Я аргументую, чому ні. Бувають вчинки, які не підлягають вибаченню. І тут я говорю не лише про якусь там кримінальну, адміністративну відповідальність, про злочини, які, ну, не можна вибачити. Є такі злочини, які не можна вибачити своїм. І ти не повинен, як дитина, вибачати свого там тата або маму, якщо вони вчинили злочин, якщо вони десь нашкодили іншим людям. На квартиру, а там, я вибачаюсь, просто, ну, не поймі, що происходить, там таргани бігають повсюду, там просто повна антисанітарія, бутилки, пляшки, ну, ти от собі уявляєш цю картину, і там маленьке немовля, яке народжене недоношеним, і воно просто нічого не їло вже 2 дня.
Угу.
І воно ж, ну, майже зелене. Як ця дитина має потім, ну, пробачити своїм батькам таке відношення? Тому моя відповідь тут дуже категорична після цих історій, які мені розповідалися, що дитини не мають все по замовчуванню прощати своїм батькам тільки за те, що вони їх батьки. Це моя позиція. Можливо, вона доволі груба і радикальна, але я вважаю, що не повинні.